Да. Угу, давай. Так, театралка в ефірі. Мікрофончик поки що теж.
Доброго дня, шановні абітурієнти, школярі та слухачі. Ми продовжуємо цикл онлайн-лекцій, і тема сьогоднішнього нашого вебінару – «Хімія для абітурієнтів». І я, Чорноус Віталій, розповів вам, як перетворювати схеми хімічних реакцій на хімічні рівняння. Отже, з шкільного курсу природничих наук ви вже, мабуть, знаєте, що будь-які зміни навколо нас називаються явищами. У залежності від того, які зміни відбуваються з речовиною, розрізняють явища фізичні та хімічні. Особливістю хімічних явищ є утворення нових речовин, які мають новий склад та властивості. До прикладу, явище світіння може бути як фізичним – світіння електричної лампочки, так і хімічним – світіння свічки. Ознакою того, що світіння свічки є хімічним явищем, є утворення нових речовин, вуглекислого газу і води. Зауважте, що світіння електричної лампочки не супроводжується утворенням нових речовин. Хімічні явища мають ще іншу назву – хімічні реакції. Існує певний запис хімічної реакції, який називається схема реакції. У схемі реакції формули речовин, які реагують між собою, записують у лівій частині. Їх називають реагентами. Речовини, які утворилися під час хімічної реакції, записують <clears throat> у правій частині, їх називають продуктами реакції. Стрілкою вказують напрямок хімічного перетворення. Наприклад, вуглець і кисень є реагентами, які, взаємодіючи між собою, перетворюються у продукт реакції вуглекислий газ.
Численні експерименти показали, що під час реакцій хімічні елементи не змінюються. А вже наприкінці XVIII століття Лавуазьє було експериментально доведено, що маса речовин, які реагують між собою, завжди дорівнює масі продуктів реакції. Таким чином, загальна кількість та види атомів, які входили до складу реагентів, повинні дорівнювати загальній кількості та видам атомів, що утворюють продукти реакції. Запис, у якому кількість та вид атомів до і після хімічної реакції однакова, називається рівнянням реакції. У цьому випадку між реагентами та продуктами ставиться знак рівності. Та хоча й зустрічаються хімічні перетворення, які не потребують урівнювання, у більшості випадків для перетворення схеми реакції на хімічне рівняння необхідно використовувати коефіцієнти – цифри, які записуються перед відповідними молекулами. На відміну від індексів, коефіцієнти збільшують кількість всіх атомів у молекулі у відповідну кількість разів. Для прикладу, у рівнянні горіння водню у кисню індекс 2 після молекули кисню означає 2 атоми оксигену, тоді як коефіцієнт 2 перед молекулою води збільшує кількість атомів гідрогену і оксигену вдвічі. А зараз ми розглянемо методику перетворення схеми реакції на хімічне рівняння за методом підбору коефіцієнтів. Давайте розглянемо цю процедуру покроково на прикладі реакції ферум-3-гідроксиду з сульфатною кислотою. Отже, на першому етапі вам необхідно з усього переліку хімічних елементів, які беруть участь у реакції, а це ферум, оксиген, гідроген і сульфур, обрати такий хімічний елемент, що входить до складу тільки однієї молекули у лівій і правій частині схеми реакції. Таким критеріям, як бачите, відповідає тільки ферум і сульфур, оскільки, як видно із запису схеми реакції, гідроген і оксиген входять до складу двох молекул реагентів. Отже, ми можемо розпочати урівнювання цієї реакції для прикладу з феруму. Як бачимо, у лівій частині схеми є один атом феруму, а в правій – два. Урівняємо кількість атомів феруму, дописуючи перед ферум 3 гідроксидом коефіцієнт 2. Обов'язково треба підкреслити молекули після того, як ви визначилися з відповідними коефіцієнтами. Наступний крок. Необхідно у підкреслених молекулах знайти хімічний елемент, кількість якого вже визначена у лівій або правій частині схеми реакції. Як видно із запису, ні гідроген, ні оксиген не відповідають цьому критерію, оскільки вони знаходяться як у складі молекул, щодо яких ми визначилися з коефіцієнтами, так і у складі молекул, коефіцієнти для яких нам відомі. На відміну від оксигену і гідрогену, загальна кількість атомів сульфуру у правій частині дорівнює Правій частині схеми дорівнює 3. Отже, для урівнювання матеріального балансу за сульфуром необхідно поставити коефіцієнт 3 перед молекулою сульфатної кислоти і підкреслити її. Як бачимо, в лівій частині схеми всі молекули підкреслені. Це означає, що загальна кількість атомів, які взяли участь в хімічному перетворенні, нам відома. У правій частині схеми під непідкресленою залишається лише молекула води. Коефіцієнт біля цієї молекули ми можемо визначати за кількістю атомів гідрогену. У лівій частині схеми загальна кількість атомів гідрогену у двох молекулах становить 12. Отже, необхідно поставити коефіцієнт 6 перед молекулою води, щоб і у правій частині схеми реакції кількість атомів гідрогену становила 12. Всі молекули підкреслені, отже, ми визначили коефіцієнти перед усіма молекулами, які взяли участь в реакції. Зверніть увагу, що коефіцієнт 1 не пишеться. Перевірити правильність урівнювання можна, порахувавши загальну кількість атомів хімічного елемента, який ми не врахували під час урівнювання – оксигену. У лівій і правій частині схемах реакції його кількість однакова – 18. Таким чином, ми маємо право поставити знак рівності і назвати даний запис рівнянням реакції. Сума коефіцієнтів у цьому рівнянні дорівнює 12. У деяких схемах реакцій кількість хімічних елементів у лівій і в правій частині не є кратними. Для урівнювання таких реакцій доцільно використовувати метод підбору коефіцієнтів з подвоєнням. Для прикладу розглянемо реакцію нітроген 5 оксиду з алюміній гідроксидом. Як і у попередньому випадку, з усього переліку хімічних елементів, які взяли участь в реакції оксиген, гідроген, нітроген і алюміній, необхідно обрати такі елементи, які знаходяться в лівій і правій частині схеми лише в одній молекулі. Такому критерію відповідають лише нітроген і алюміній. Для прикладу розпочнемо процедуру урівнювання з алюмінію. Оскільки у лівій і правій частинах схеми кількість атомів алюмінію дорівнює одиниці, необхідно просто підкреслити ці молекули. Наступним елементом, кількість якого в правій частині схеми реакції нам відома, є нітроген. Проте кількість нітрогену у правій частині становить 3, а у лівій лише 2. Отже, ми не можемо підібрати цілочисельне значення коефіцієнту, щоб урівняти кількість атомів нітрогену. Якщо у схемі реакції є хімічні елементи, кількість яких у лівій і правій частині схеми не кратні, необхідно подвоїти коефіцієнт біля молекули з непарною кількістю атомів.
Зверніть увагу, оскільки ми вже визначилися із коефіцієнтом перед алюміній гідроксидом, і він підкреслений, його також треба подвоїти. Наголошую, якщо ви подвоїте коефіцієнт біля підкресленої молекули, то обов'язково маєте подвоїти всі коефіцієнти перед молекулами, для які ви перед цим підкреслили. Після цього потрібно урівняти кількість атомів нітрогену, поставивши коефіцієнт 3 перед нітроген 5 оксидом і підкреслити відповідну молекулу. І останнім етапом є урівнювання кількості атомів гідрогену. Для цього потрібно поставити коефіцієнт 3 перед молекулою води і підкреслити. Схему реакції урівняно. Перевіряємо правильність урівняння за кількістю атомів оксигену. У лівій і правій частині рівняння реакції вона дорівнює 21. Ще один приклад урівнювання реакції такого типу на прикладі взаємодії нітратної кислоти з кальцій-фосфатом. Розпочинаємо для прикладу урівнювання з атомів нітрогену, який знаходиться в лівій і в правій частинах схеми реакції лише в одній молекулі. Перед молекулою нітратної кислоти записуємо коефіцієнт 2, підкреслюємо ці молекули, які порівняли. Наступним хімічним елементом, кількість якого ми будемо урівнювати, буде кальцій. Як бачимо, у правій частині схеми є лише один атом кальцію, а у лівій, у непідкресленій молекулі, його кількість становить 3. Для урівнювання кількості атомів кальцію у реакції нам необхідно збільшити коефіцієнти біля кальцій нітрату втричі. Також збільшити втричі потрібно коефіцієнт біля нітратної кислоти, яку ми підкреслили раніше. І наступний крок – це урівнювання кількості атомів фосфору. Для цього необхідно перед молекулою фосфатної кислоти дописати коефіцієнт 2 і підкреслити. Всі молекули підкреслено, всі коефіцієнти визначено. Перевіряємо правильність урівнювання за хімічними елементами, які ми не врахували – оксиген і гідроген. Після чого ставимо знак рівності між реагентами і продуктами реакції. Сума коефіцієнтів урівняння реакції становить 12. Ну і для закріплення матеріалу рекомендовано розв'язати наступне домашнє завдання. Вам запропонується відповідний список хімічних реакцій і після них записано суму коефіцієнтів, які ви маєте отримати після того, як урівняєте дані хімічні реакції. Також запрошую учнів 9-11 класів на навчання на підготовчому відділенні БДМУ. На підготовчих курсах ви зможете не тільки покращити свої знання з хімії та біології, але й познайомитися з одним із кращих медичних вузів України – Буковинським державним медичним університетом. Якщо вам було цікаво, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.